Три подарунки цінністю тисяча двісті сімдесят доларів, які отримаєш ти, вирішивши піти до нас на навчання до кінця червня. Перше. Як за чотири години зробити більше, ніж за восьмигодинний робочий день, опанувавши штучний інтелект. Це тридцятиденний курс, який дозволить тобі зрозуміти основи роботи зі штучним інтелектом і використовувати його у повсякденному житті, і за рахунок цього працювати швидше, продуктивніше, виконувати більше справ за меншу частину часу, делегувавши до дев'яноста відсотків рутинних задач на штучний інтелект. Друге, як працювати в умовах відсутності світла. Це чек-лист від нашого маркетолога із Харкова, який працює вже доволі довго в умовах відсутності світла, і він побудував собі систему автономного живлення, причому зробив це не за всі гроші світу, і ти можеш перейняти його досвід. Третє, як знайти внутрішню опору під час кризи, війни, стресу для того, щоб розвиватися, іти далі, навчатися, не дивлячись на зовнішні обставини. Всі ці три сильні бонуси, які точно покращать твоє життя, ти отримуєш просто в подарунок, якщо вирішиш доєднатися до навчання по автоматизації чи no-code розробці у нашій школі. Якщо в тебе є сумніви, ти думаєш, що саме треба зробити, в будь-якому випадку переходь за лінком, який знайдеш внизу, реєструйся та до зустрічі!